У Надвірнянській міській бібліотеці для дітей та юнацтва відбулася фінальна частина програми «Молодь і громада». В основі проєкту забезпечити стажування активної студентської молоді у структурних підрозділах Надвірнянської міської ради. Кожен із присутніх у формі презентації висвітлював свої напрацювання. Дівчина Вікторія поділилася своїми думками щодо цього досвіду, а також рекомендаціями. Це був цікавий насичений місяць, каже дівчина.
Взагалі я програміст, і я б ніколи не подумала, що буду працювати в освіті. Але для мене це було дуже цікаво. Я прийшла сюди з метою е, з англійською, створити якийсь проект. Я надіюсь, що він буде, що його життя не закінчиться, якщо я піду з цього проекту, а буде продовжуватися. Так, я реалізувала два. Це були два форуми з, студ... з учнями школи, це було в третій школі, е, з групою Раду студентів, Радою старост і просто з учнями. Наступним поколінням побажаю, що якщо їм буде можливість, якщо цей проект буде далі тривати, брати можливість, навіть якщо вони вчаться по цій спеціальності, пробувати, розвивати свої можливості в цій, тільки спробувати, не боятися задавати запитання. Якщо вам щось цікаве, задавати багато питань. Я вірю, що в тому відділі, який ви будете працювати, вони вам нададуть відповіді на всі ваші питання. І цікавитись, і старатись включати в цю роботу на той максимум, наскільки вони хочуть і можуть.
Також Вікторія висловила бажання ще раз долучитися до цієї програми, але зауваживши свої критерії щодо наступного місця праці.
Звичайно, я б дуже хотіла ще раз спробувати. Напевно, якщо б була вже не в коледжі навчалась, тому що взагалі це нагрузка, це витрачається час, цінний час. Я дуже рада, що я провела його тут. Напевно, вибрала щось більше зв'язане з міською радою, ближче, ближче до влади.
А ось дівчина Христина проходила стажування у службі у справах дітей. На її думку, це цінний досвід.
Я брала участь у проєкті «Молодь і громада», який організовувала Надвірнянська міська рада. Мені дуже сподобалося, було цікаво. Я була у службі у справах дітей. Працівники охоче відповідали на наші питання. Це було дуже цікаво і це цінний досвід в житті. І я бажаю наступних, хто буде проходити цей проект, успіхів та щоб вам сподобався цей проект і робота в ньому.
Голова профспілкової організації студентів Надвірнянського фахового коледжу ен те у Тетяна Богославець також була присутня на заході. Зосереджуючи увагу на присутніх студентах, було пояснено рішення залучення других та третіх курсів. До того ж стало відомо, що студенти мали свободу вибору, тому потрапили у ті структурні підрозділи, в які бажали.
Важко не було, але треба було підібрати таких студентів, яким би було цікаво. Ми не зосереджувалися на першому курсі, тому що вони ще не визначились конкретно, ким вони будуть. Вони вступають на спеціальність, але навчають, вивчаючи загальноосвітню підготовку, і тому студентів першого курсу ми навіть не розглядали як учасників цього проєкту. А вже другий, третій курс дівчата і хлопці, які вже такі більше сформовані, вже вивчили деякі спеціальні дисципліни, вони вже могли собі навіть обрати, вони навіть, вони насправді самі обирали управління, в яке їм будуть цікаво йти.
Тому ці, які залишилися до кінця, тому що декілька відпало, зрозуміло, що вони не туди попали, чи не те хотіли вибрати, чи інакші у них були очікування, то вони відпали, органічно відпали. А ті, які дійшли до кінця, отримали сьогодні сертифікати, я думаю, що вони отримали дуже такий досвід для себе, який їм пригодиться в житті, і вони ніколи не шкодуватимуть за те, що вони брали участь у цьому проєкті.
Хоча спочатку було двадцять п'ять студентів, до фіналу програми число зменшилось до дев'ятнадцяти, адже не всі мали змогу дійти до кінця. Начальник відділу молоді та спорту Василь Шевгенюк своєю чергою висловив думку, що такого роду захід стане традиційним.
Я думаю, що вони провели позитивно час, вони е, ділились враженнями своїми, ділились презентаціями, задоволені, а це найголовніше в нашому проєкті. Я думаю, що це війде в нашу традицію і щороку він буде відбуватись е, саме в Надвірнянській міській раді.
Захід став хорошою візуалізацією, як молодь з її сучасним баченням може співпрацювати із досвідом фахівців. На заході кожна із груп студентів ділилася вивченим відкриттями та інсайтами. Наприкінці своєї цікавої подорожі тривалістю у місяць учасники отримали сертифікати як знак своєї активної позиції у житті громади.
Нагороджується Софія Рандзяк.
Вітаю.